Вітаю, друзі! Я зняв велике відео про свій EDC на годину. Там є перелік всіх речей, які я використовую кожен день. Але зараз я сконцентруюся на тих речах, про які мені є більше що розказати. Це ліхтарик Wizard Armytek бренд, модель Wizard Pro. Версія, здається, третя. Ліхтарик, я до нього йшов, в мене були інші ліхтарі, я ліхтарем працюю прям. Я промисловий альпініст в Києві, мені буває часто треба ліхтарик на голові, це налобник. В нього є отаке кріплення. Дуже просто защолкується, якщо боїшся, що він випаде, можна так додатково закріпити. Це можна, не дивлячись, зробити прямо на голові. Можна його зняти з голови, не резинку знімати, а оце сам ліхтарик. Одразу розповім за резинку. Перше, оце кріплення, воно прикольне, дуже великий діапазон регулювання, буває, треба в стелю посвітити, буває, треба прям, щоб вниз він світив, можна по-різному поставити, дуже зручно. Є на такому самому принципі кріплення на руль велосипеда, я на велосипеді катаюсь, і я просто знімаю з робочого цього кріплення ліхтарик, ставлю на велосипед і їду з ним як з фарою. Дуже зручно. Він як фара не ідеальний, бо в нього дуже широкий кут засвітки, і мені нормально все видно, але якщо я яскраво роблю, то перехожі або зустрічні велосипедисти жаліються, бо їм світить, я розумію, тому я його нахиляю вниз, щоб не так світило в очі людям. Ну, і на яскравість не максимально ставлю, бо я все ж таки адекватно стараюсь поводити себе на вулиці. Сама резинка. Вона нормальної якості, за роки вона, за декілька років вона так трошки розтягнулася, але вона, така, типу, не дуже. Є ще третя резинка на середину голови, я її ніколи не використовую, навіть на касці. А оця регулювання, вона працює, але вона прям незручна. Ну, просто, блін, це якась, просто що попало. Можна було набагато краще зробити. В того ж Фенікса або цього Найткора набагато краще рішення по регулюванню. Це фігня якась. Ну, я намагався зрозуміти, як її зручніше тут заправити. Вона або повзе, або, коротше, незручно. Але Дуже легко можна замінити на будь-який інший. Знімається отак, купляєте, хочете Фенікс, хочете Armytek, хочете там будь-що, там, я не знаю, зебра, що завгодно, що вам подобається, будь-яку резинку ставити на ту резинку це кріплення і все. І це окремо продається, до речі. Тому, ну таке, резинка фігова. Це кріплення правильне, зручне, дуже зручне. Ще є кліпса, вона сюди теж застібається. Кліпса хороша, але мені просто ніколи, я її ніколи не використовую, бо мені незручно. Ну, просто мені не треба таке. І вона лежить в мене там десь валяється, ніколи я її не вставляю. Або це кріплення, або на велосипед. Ця модель на 18650. Ось, до речі, тут написано White Light, Premium Cree XHP50. Це назва світлодіода. Він міцний. Він в мене падав, бився, все, що хочете, робив. Він нормально працює. Ніяких проблем. Про проблеми в кінці розкажу, бо вони є. Ну, це не проблема, це нюанс. А проблеми будуть в кінці. Чому я сказав, що це модель на 18650? Бо зараз є модель на 21700, вона більша. І відповідно важча. І акумулятор там важчий. Навіть оцей, він порожній коли, він легенький, але за кумом, ну, на голові, просто на резинці носити його некомфортно. На касці я, до речі, до цієї штуки собі ще приробив таку платформу, що застібається мені прямо на каску. Я без резинки на касці використовую, це дуже зручно. Просто я раз защолкнув, і воно там живе в мене на касці. А коли додому забираю його заряджати, то я просто так раз зняв, все на касі, на шоломі залишається. Тільки оце забираю додому і заряджаю сам ліхтарик. Акумулятор я ніколи не дістаю. Там оригінальний акумулятор стоїть. Зараз відкручу, покажу. Він нормальний, ну, просто нормальний акумулятор на 3200. Ну. А, і ще він високотоковий, бо якщо ставить звичайні, типу, отакі низькотокові, то він не дасть максимум яскравості. Має бути високотоковий акумулятор, це важливо. Так, він має хорошу герметичність. Тут аж дві резинки. Тут все з заводу було промазане силіконом. Такою.
Все промазано. Що зручно, ця кнопка, вона розташовується зверху, і коли він на голові, то його зручно натискати отак однією рукою. Якщо вона на торці, в мене такий є Фенікс, отак незручно, і ти не бачиш, яку яскравість ти включив. Треба налаштовувати. Ну, типу, коротше, туди-сюди отак. Ну, коротше, незручно, коли отут. Я це пробував. Отак нажимаєш, воно їздить по голові, отак зручно, коли кнопка збоку. Отут є магніт. Інколи я його використовую. Це буває зручно, десь приліпив його, і він тобі підсвічує. Я там зазвичай або щось роблю, сиджу, або там перевдягаюся десь в темному приміщенні. Буває зручно приліпити на металеву поверхню, але це додаткова вага і габарит, може воно і не треба. Тут воно ще додає, цей магніт додає цей магнітну зарядку. З одного боку зручно, треба трошки так відкрутити, раз приліпив, і воно погнало, заряджається. Так, але є нюанси. По-перше, сюди металева стружка набивається, і вона навіть буває заважає контакту тут, ну, приліпитися туди, бо стружка брудна, контакт поганий, і треба, ну, доводиться чимось, якоюсь там, чимось ліпким звідти витягати ту стружку. Ну, таке собі. Плюс, що ще? Постійно це туди-сюди, ну, різьба наче там нормально зроблена, але, ну, не знаю, може воно так там зітреться, це там покриття же ж всередині, воно коли відкручуєш, то тут різьба, хоча, ну, не знаю, може це і не так вже важливо. Багато різьби, бачите, ну, добре зроблений він, ну, тут нема шансів, щось, щоб протекло, щоб щось там зламалося, він дуже добрий в цьому сенсі. З приводу змазки. У мене був нюанс, що я його використовував, мені там ситуативно треба було на максимальній яскравості його використовувати. І він перегрівався дуже, дуже часто. І коли він перегрівався, оця смазка стала дуже рідка, і вона просто позатікала на контакти, і коли я туди-сюди його коли заряджав, туди-сюди, туди-сюди, а воно не працює, бо там нема контакту, бо позатікала всюди смазка, і, ну, коротше, поки я не відкрутив, не попротирав там цю смазку, нічого не працювало.
І я навіть, ну, думав звертатися по гарантії вже. До речі, гарантія 10 років на нього. І це прям нічого собі. І вона реальна. Знайомий такий ліхтарик міняв по гарантії. Але все, типу, налагодилося, все нормально. Дуже зручно, що в ньому можна налаштувати, блимаючи такий раз на декілька секунд світлодіод. Я не знаю, чи видно буде. Він червоним або, якщо розряджається іншими кольорами, миготить в темряві, дуже зручно його знайти. От прям дуже зручно. А саме це миготіння, воно майже не, ну, можна вважати, що воно не саджає акумулятор. Там мізерні витрати на нього йдуть. В цілому нормально він справляється, радіатор нормально справляється, так, гріється на максимальному, але максимально реально воно треба, ну, десь просвітити, десь глянути і все. Ну, нема такого, що я там постійно його використовую на максимальній яскравості. Ну, нема такого. Далі що по ньому? Абсолютно правильно, що в ньому широкий кут. Він може не найширший, бо тут такий відбивач, що він трошки все-таки вужчий дає кут, але він великий. І він настільки великий, що нема відчуття, що в тебе по боках щось темне, а ти всередині щось світле бачиш. Воно заливає нормально тобі простір, і ти комфортно працюєш, в тебе видно все, що в полі зору, ти все бачиш. Воно все підсвітлене. Цього кута засвітлення достатньо. Він широкий, я не пам'ятаю, скільки там, 130, може більше градусів, не пам'ятаю, але дуже широкий. І от те, що нема хотспоту, що тут тіроптика, це настільки рівномірне дає світло, що в мене зір не втомлюється. Інші ліхтарі, які я використовував, вони або пляму дають, або різке світло не розсіяне. І очі, якщо працюєш весь день з ліхтариком, а я працюю іноді весь день з ліхтариком, очі втомлюються. Взагалі неприємно. Тут все добре. До речі, я взяв оце White Light. Є ще, як він називається? Теплий Warm Light, мабуть. Це холодне, ну, не холодне, біле, нейтральне світло. У мене дуже комфортно, моїм очам комфортно з цим працювати. З жовтим, ну, типу, з цим, з warm, з теплим, мабуть, буде приємніше, але, ну, я не відчув. Я брав в хлопців з теплим світлом, я не побачив таке, щоб там. Хоча всі вважають, що тепле світло, воно комфортніше. Ну, може і так. Мені нормально з білим, абсолютно, це не синій якийсь там, ну, тут я не пам'ятаю, скільки тут цих, яка світлова температура в числовому значенні, але це комфортне світло. І що тут ще можна про нього сказати? Про перегрів сказав.
Яскравість. Реально, я коли працюю весь день, нормальна яскравість, щоб комфортно було працювати там, ну, там, бачити на метр, два, три максимум. Комфортна яскравість — це десь в діапазоні 200, максимум 400 люмен. Цей ліхтарик дає там щось там 2 з чимось тисячі люмен. Така яскравість. Ну, хтось каже, що це вау-ефект. Ну, ви ж розумієте, що якщо постійно працюєш, вау-ефект не треба. Єдине, коли це треба, коли треба просвітити якусь локацію, якийсь об'єм треба просвітити, і цієї яскравості достатньо. Те, що зробили на таких здорових акумуляторах нову модель, вона дає більшу яскравість, там довше працює. Я не розумію навіщо. Ну що з ним робити, щоб ще більша яскравість була. З приводу об'єму 18650, ну його достатньо на весь день. Якщо працювати там на яскравості там 200-300 люмен, його достатньо на 2-3 дні. Ну, якщо весь день прям працювати, ні, недостатньо, але ну, на один день вам точно достатньо. Якщо ви професійно цим займаєтесь, краще заряджати кожен день, бо якщо ви там раз на 2 дні, ви можете забути його зарядити. І ну, просто в якийсь момент ви з повністю сівшим акумулятором опинитесь. Але ну, плюс в тому, що ви просто можете при собі мати заряджені додаткові акумулятори. Просто закинули і все, коли він сів. Можна так робити. Але я заряджаю просто кожен день. Я не міняю акумулятор, я просто цей беру кожен день додому. А якщо я забув, то я просто міняю акум, бо в мене є зазвичай 18650 запасні. Або просто окремо так, або тут в павербанку, якщо тут не 21700. Тут буває, ну якщо мені не треба багато об'єму, я ставлю легші 18650 і якщо треба, перекидаю сюди в ліхтарик. Зазвичай так буває. Що ще я про нього не сказав? Дуже багато налаштувань, керування зручне, але заморочене, треба запам'ятати багато різних цих. Якщо не користуєшся, то забуваєш, які комбінації треба натискати, знаєш тільки основні. Ну, в цілому, я його налаштував, як мені треба для моєї роботи, для мого використання. Я там запам'ятав, які мені треба режими. Інші режими, їх дуже багато. Ну, якщо мені дуже захочеться, я залізу в інтернет, подивлюся, скачаю інструкцію, подивлюся, як це робиться, але мені це майже ніколи не буває потрібно. Зазвичай я там декілька режимів використовую, і цього достатньо.
По режимах, ну, по яскравості, там, ну, нема чого обговорювати, там, ці, які там, а чи багато 50 люмен, а чи мало це, ну, ці всі розмови, типу, це береш, пробуєш, якщо для твоєї задачі, де тобі він реально треба, підходить, то він підходить. Якщо не підходить, ну, всі ці цифри, вони не мають ніякого значення. І просто, ну, орієнтир, так, по характеристиках можна орієнтуватись, але це не є вирішальним. Вирішальне — це коли ти взяв, покористувався якийсь будь-який ліхтар, зрозумів, що тобі треба це, це, це і це в ліхтарі, і тоді вже ти обираєш по характеристиках, бо так просто там почитати, там, по циферках порівняти, воно так, ну, це дурість. Що ще треба додати <clears throat> про ліхтар? Ну, ось я кліпсу взяв, вона защелкується. Ось так. Ну, вона нормальна, нема питань. Дуже туго сидить. Чудова кліпса, але я нею просто не користуюся. Зарядка. <clears throat> Ця магнітна зарядка. Ну, коли я вибирав, я не знав, що буде так. Нюанси були неочевидні. Воно так приліпає, відкрутив, типу, і воно починає заряджати. Значить, по-перше, <clears throat> ось я думаю, можна роздивитися, що воно вся в металевій якійсь стружці. Це все треба знімати, бо воно заважає, воно дає поганий контакт, погано заряджається, воно повільніше заряджається або взагалі не хоче підключатися, бо ця стружка буває не проводить, ну, не дає контакт нормальний. Це перше. І тут є магніт, і тут, і тут, і тут накопичується ця стружка. Ну, от я працюю з металом, і цей метал постійно наліпає. Ну, в тому числі з металом. Не то, щоб це дуже критично було, це все очищається отак, але, ну, неприємно. І нічого з цим не зробиш, бо така логіка, така конструкція. Це перше. Друге. Отак, наче прийшов додому, ну, встромив цей в зарядку і норм. Треба відкручувати отак. І тоді воно міняє, не буду зараз показувати, але повірте на слово, воно міняє колір. Тут є індикація в корпусі прямо всередині. Воно міняє колір.
Так от, <laughs> воно неадекватно відображає. Тобто воно, коли почало заряджатися, воно міняє колір на червоний і заряджається. Коли зарядилося, воно має стати зеленим. Воно не завжди стає зеленим. Або там може добу пролежати і тільки тоді стати зеленим. Або там ти знаєш, що там 6 годин пройшло, там, чи 4, я не пам'ятаю, скільки він заряджається, я просто це зранку роблю, бо на ніч ставлю. Отак трошки поворушив, і воно перемикається на зелене, показує, що воно вже зарядилося. Бо само по собі воно не переходить, або не завжди переходить в індикацію того, що він заряджений. Це дуже неприкольно. Я думаю, що це якийсь нюанс з контролером або ще щось, я не знаю. Я по гарантії не звертався, бо, ну фіг знає, може і треба звернутися. Не знаю, чи навіть поширюється на саму зарядку гарантія, можна з'ясувати. Друге, цей дріт проприєтарний, цей роз'єм. Тобто, якщо я кудись у відрядження їду, то мені оцю штуку треба брати з собою. Якщо я її забув, я нічим її не заміню. Я не піду десь, не куплю її в ларьку таку зарядку. Це треба тільки замовляти або, ну, просити, щоб з дому вислали. Такого не було, але ймовірність така є. І воно заважає. Ну, типу, всі зараз перейшли на, ну, переходять на USB Type-C, тобто там є айфони, і все таке обладнання переводять на Type-C. Оце зайвий дріт, за який треба думати і пам'ятати. Бо якщо його немає, треба буде доставати, десь заряджати там в моєму цьому павербанку найткорівському, чи, ну, якась окрема зарядка має бути. Інакше, ну, або багато треба акумуляторів на весь період використання. Тому ця зарядка, і вона ж місця займає, ну, тобто десь її кинуть треба, ну, додатково. Так ти маєш один дріт або два, там заряджаєш все, і павербанки, телефон, там якісь навушники, ще щось, ще щось. І там один, два, три максимум дроти вистачає на все. Там хтось носить там якісь браслети, ще щось. Ну, коротше, багато гаджетів, треба все заряджати. І ще окремо ця штука. Так, воно дозволяє ну, якщо б тут був Type-C, то була б заглушка, там є такі моделі. Єдине, що я там пам'ятаю, були, коли я купляв тільки microUSB, може зараз вже з Type-C є, тут в голові там заглушка. Достаєш, вона навіть герметична, якщо загубиш цю заглушку, це круто, прямо вогонь, але якщо заглушка загубиться і туди заб'ється бруд, то це теж буде проблема. Тобто, що краще отаке, чи... Ну, оце наче надійніше, наче. Бо брудом не заб'ється. Сюди максимум воно поналипається стружка і все. Ну, типу, її зчистив і воно працює. Так. Воно не може забитись так, щоб позабиватись так, щоб воно взагалі не працювало. Але, ну, цей нюанс, що окрема проприєтарна Зарядка, ну, це незручно, як на мене. Тому в мене немає однозначної такої думки, що краще, чи Type-C, чи така, ну, не знаю. Не знаю, не знаю, але зважайте на це, на ці нюанси. Так, і мабуть, що на цьому відео моє закінчується. Оці предмети я все ж таки окремо познімаю, бо відео вже довге 20 хвилин. Це буде все окремо і іншим разом. До побачення!